дві тисячі двадцять третій рік був не менш важким, ніж попередній. Однак, принаймні, ми розуміли, чого очікувати, та мали одну спільну мету – зробити усе для нашої перемоги над окупантами, говорить голова фракції «Європейська солідарність» у Житомирській обласній раді Олександр Рабінович. Саме тому рік почали з передачі теплої форми військовим нашої області від фонду Петра Порошенка.
Військова форма, от, штани і е, тепла флісова кофта для наших військовослужбовців, для того, щоб їм було тепло і зручно.
Також Олександр Рабінович спільно з благодійним фондом «Омріяна країна» передали військовим автомобілі, генератори, буржуйки, привозили продукти харчування для поранених. Окрім того, за ініціативи та підтримки депутата воїни отримали тактичну медицину, амуніцію, плитоноски, рюкзаки, оргтехніку для аеророзвідки, приціли, тепловізори, шини. За останні два місяці передали у підрозділи п'ятдесят вісім еф пі ві-дронів. Важливим аспектом роботи Олександра Рабіновича було забезпечення захисту населення. Зокрема, фракція «Європейська солідарність» підтримала відповідний законопроєкт.
Фракція Європейської солідарності ініціює законопроект про доступність е, сховищ та укриттів. Законопроект дев'яносто три п'ятдесят вісім е, регулює ключові питання про доступність захисних споруд.
Хочу додати до роз'яснення даного законопроекту, який передбачає, що обласна воєнна адміністрація повинна відновити роботу сховищ і звітувати перед громадянами тої іної громади про хід виконання даного законопроекту.
Пізніше Олександр Рабінович особисто перевіряв придатність сховища в одному з медичних закладів Житомира, щоб упевнитись, що у разі російських атак пацієнти будуть у безпеці. Окрім того, каже депутат, не можна забувати втілювати у життя проєкти допомоги маленьким українцям, адже вони – наше майбутнє. Саме тому за ініціативи та сприяння депутата до дитячого будинку з різдвяними подарунками приїжджали німецькі та швейцарські волонтери. У той же час Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні передали медичне обладнання та розхідні матеріали. А пізніше, до Дня захисту дітей, там провели свято з аніматорами. Для малечі влаштували квест на п'яти різних локаціях, після проходження якого вони зображували свої мрії на асфальті.
Зараз ми з вами спробуємо розібратися, які ж ви конкретно маєте права. Ілюха, вище голову! Де центральна? Хто ще не отримав? Хто не отримав, підходьте сюди.
За ініціативи Олександра Рабіновича та завдяки співпраці з німецьким, швейцарським та українськими фондами лікарня у Черняхові отримала фуру з якісним медичним обладнанням. А саме функціональні ліжка, фізіотерапевтичні ванни, інвалідні візки, туалетні стільці, тумби, матраси та інше.
Загальна сума цього вантажу составляє близько Близько двох з половиною мільйонів гривень.
До Дня волонтера фракція «Європейська солідарність» на чолі з Олександром Рабіновичем привітала благодійників Житомирщини та нагородила їх подяками Петра Порошенка. Усе задля того, аби відзначити кожного за вклад у перемогу України. Також упродовж дві тисячі двадцять третього року фракція «Європейська солідарність» неодноразово проводила наради для визначення спільних цілей та чіткого плану їх реалізації. Долучилися до таких зустрічей і народні депутати України Ніна Южаніна та Артур Герасимов. Олександр Рабінович каже, і цьогоріч робитимуть усе, аби наблизити перемогу українського народу.